Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні я хочу зняти невеличкий відеообзор на спінінгове вудилище від компанії DAM, а саме CULT-X. Спінінг з довжиною 2,28 з тестом 7,28 грам. Вудилище придбав нещодавно. Чесно сказати, навіть іще не був з ним на водойомі, але вирішив для вас зняти таке невеличке відео. Можливо, комусь буде цікаво, тому що в інтернеті є мало обзорів на таке вудилище дане. Що, друзі, запаковано в такому чехлі. Матеріал вроді непоганий, бо буває такий матеріал, якщо ви знаєте, дешеві вудилища запаковують, то воно таке, що протирається і за деякий час, особливо тут знизу, робляться дирки. Це матеріал на перший дотик вроді такий непоганий, якісний. Як бачите, друзі, все запаковане, ще новеньке. Зараз розпакуємо, ну і поглянемо на саму якість. Дивіться, друзі, непоганий спінінг, я вам скажу, за свої гроші. Зараз були зимові свята, великі знижки, я його купив приблизно за $40. Перше колечко від катушки мені дуже подобається, тому що воно дуже велике. Ну, відповідно, в мене є вудилища, на яких дуже маленькі кольця. Ну, а це кольцо якраз таки саме то. Я на нього планую ставити 3000 катушку. Якраз буде супер. Ну що ж, друзі, зробив сьогодні для вас такий невеличкий відеообзор даного вудилища. Кому сподобалось відео, ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!